Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні готуємо з вами макаґіґі. Рецепт цих цукерок я знайшла в практичній господині. Це практичний порадник 1937 року випуску. Дуже цікавий рецепт, швидко, смачно, і зараз з вами ділюся. Я підсмажила на сковороді горіхи, це в мене вже свіжий врожай, і прийшлося трошки довше їх підсмажувати. Тепер беремо в кастрюлю 100 г меду, він в мене густий. Я його вже так буду зараз розтоплювати, як є рідкий, то просто вливаєте, буде набагато швидше. І сюди ж додаєте 100 г цукру. І все на малому вогні починаємо розмішувати, щоб воно стало однорідною масою. Тільки змішалося все, додаємо наші подрібнені горіхи. Раніше сікли, я так розумію, сікли ножем або товкли качалкою. Ну, я вже, щоб швидше зробити, я скористалася кухонним комбайном. Ви дивіться, як вам зручно, але дуже мілко не потрібно їх сікти. Потрібно так, щоб видно було горішки самі. По рецепту тільки волоський горіх, але я думаю, що тут можна включити фантазію, взяти і арахіс, і родзинки, і журавлину, все, що у вас є, зробити на ваш смак. І коли вже все воно загусло, я додаю 1 столову ложку житнього борошна і починаю все змішувати. І з борошном буду, мішаючи, ще готувати на вогні орієнтовно 5 хвилин. Ось так я швидко все змішую, воно густіє, густіє і густіє, стає таким, що дуже важко вже його перемішувати. І все, як уже борошно, все не видно його, воно вже все однорідне, то беремо на пергамент і цю масу викладаємо. По рецепту потрібно було змастити досточку і викласти на мокру досточку. Але я думаю, мені на пергаменті трохи буде зручніше. А зараз все викладаю і поки тепле, за допомогою ложки і води буду рівняти. По рецепту потрібно розрівняти його товщиною в палець, це тобто орієнтовно десь 1 см. Дуже цікаве на смак виходить, воно, ця маса не робиться такою, як у козинаків, скляною, але ж воно все рівно тримають, вони захолодають і тримають форму ці цукерки.
Обов'язково спробуйте.
Спробуйте такий десерт і напишіть, як вам, вашій родині сподобалося чи ні. Як уже закрити очі на цукор, то можна сказати, що це все корисне. Мед корисний, горіхи корисні.
Ну, трошки цукру додали. Ось так я вже його розправляю, і воно вже застигло. Я зразу ножем буду різати його на прямокутнички, на смужки, на квадрати, як ви хочете, яка порція ви хочете, щоб була цукерки, так і ріжте. Я буду різати ось на такі смужечки, а потім ще на невеличкі квадратики. Вони гарно тримаються, вже зараз можна прямо зараз смакувати, не потрібно чекати, щоб вони застигли. Обов'язково спробуйте і жду ваших коментарів, як вам макаґіґі. І до зустрічі!